Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас обзор автомобіля Daewoo Lanos. Цей автомобіль трішки інший, чим той, що у нас був на обзорі. Так що приємного вам перегляду. Швидкість у нас 120, 3500. Ну так комфортно, в принципі. 100, 130.
Ну тут чуть-чуть аж из-за того, що резина вже з кантом.
Та ні, нормальна резина. Нормально, якщо чесно.
Вібрація у тебе трошки є.
Ну, чуть-чуть вібрація, ну прям не так сильно.
Хоча по цій дорозі є і на другій машині наша вібрація. Порше більше не дозволяє.
<laughs> Може, цей трошки далі? То мало ли. Ой, Порше нам уступив, красава! Перший чоловік їде. Ну, трошки вихлоп гуде, це таке, це
Тут немає каталізатора.
каталізатора.
Да, і труба після того почала гудіти.
130. Ну, трошечки арки чути, але не так критично, як прям, ну, трошки задуває, але. Тут камера?
Ні, світофор.
Чи ні? Світлофор. 150 обороти, 4200. І що, 160 набере? Ого. 4500. 4500, десь 160 буде, да. Мені кажеться, вже все. Уже некомфортно трошки.
Трошки стрьомно, стой.
Трошки стрьомно, да. 4500, 160. Отак ми їдемо. Ну, чесно, вже да, вже.
Ну, у нього посадка завишена.
Да. Так, у нас, значить, на цьому Ланосі дві прошивки. Економ режим і як? Форсірований чи як?
І спорт.
Спорт. Зараз ми в економ режимі попробуємо.
Оце тахометр є, це просто бомба. Ух ти. Так.
Що, врубай другу, бо.
3500. А, о, о, де?
<laughs>
Оце? Ні, це.
То вже четверта.
А як? А як?
Оце є біда така в Ланосах. Третю втикай.
Ладно. Третя. Третя 40. Та нормально вообще, третя, а ну четверта. Четвертою. Ні, ну конечно. Я хоч і свою 9.9 прошив, але да, Lanos. Все-таки Lanos круче. 40. 9.9 прошивка трошки, ну, поміняла настрій машини. Ну от я зараз їду 40, то есть їду 40, їду 60 на четвертій, 2500. А там щось тахометр трошки, да, трошки бреше, да?
Та ні, нормально, з бортовим зрівнював, то чітко показує.
Тобто, от зараз ми їдемо 2500, у нас 60, 70, 70 км в час, 2500. Бомба. Хорошо, беремо, допустим, беремо 90 і 5. Ну, це в ладах економ режим і на Жигулях. 2590. В принципі, супер вообще.
Розхід при цьому ось де.
Який? 8. А, 5,3? 5,3, 5,2, да? 5,4.
Верхній це моментальний, нижній це середній.
Так, тут у нас була типа кнопка як в форсажі, але вона там трошки це, і зараз там все на скруточці. Так.
Як усе як у Ланосах.
Да.
В другу тільки трогаєшся, другу сразу втикаєш, тоді вона обично. Ну, або стяжки розірвалися.
Може, третю зразу?
Може, третю.
О, ні.
Четверта це.
Да. Ну, я вже почув, так. Дядя, пусти. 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 Все, спасибо. Не, ну ця, конечно, на десь на відсотків 5-10, но вона краще пішла. Четверта, 120, п'ята. Оце, кстати, да, я хотів на 120 поїхати. Тут нема камери?
Ні.
120, 3500. Ну, це після 110 починають шуміти трошки стойки, але не прям так, що, як вам сказати, не прям так, що говорити сильно мішає.
110 комфортна їзда. Так.
Я по трасі їжу 100-110.
Ага.
Тут розхід більший буде.
5,
Ну, це зараз ми притормажуємо, скажімо так, мотором.
6. Ага.
Якщо їхати, то
6, 6, 5, 6, 7. А оце середній 8,6, це по місту.
по місту десь 9, за зимою 9 з копійками, 9,5.
Ага.
Ну теж, якщо їхати дуже плавний розгон, не стартувати, не крутить більше 2000 оборотів, що скажуть, на Ланосі не можна робити.
Угу. Ага.
Якщо не крутить більше 2000 оборотів, взагалі по місту, розход буде 7,5 літрів.
Середній.
Да, по місту.
7,5 середній бензин.
По трасі, якщо їхати десь там, ну, в основному там 110, да, от я їжджу там 100-110, іноді там, ну, обгон десь ще щось, то десь 6,5.
Угу. Угу. І пробіг цього автомобіля десь около 200 тисяч кілометрів, так?
Да.
Ходова робилась один раз.
Один раз. Десь на 130 чи 140 тисячах.
Угу. Так.
За весь час, от я вибачаюсь, скажу, що Lanos хренова машина. Ну, це як по експлуатації. У цій машині все, що робилось, це раз зробилася вся ходова, раз потекла помпа, теж десь там вже по регламенту пора її було міняти, але її не поміняв попередній власник, це Юра. І поміняли, потекла помпа, і трошки перегрів він її.
Угу.
Поміняли прокладку під головкою, пробило.
А. Угу.
Поміняли помпу. Поміняв я раз гранату, внутрішню була розбита. Стойки стабілізатора я ще раз міняв.
Оці косточки, да, маленькі?
Резиночки на кузові кріпляться.
Резиночки, резиночки.
В принципі, все, в машині більш нічого не робилося за 200 тисяч.
Угу. Ні, прикольно. Ну, включимо четверту, вже 70. І попробуємо газ в пол. А ну. Ну да, трошки. Трошки, да, трошки є заметно між прошивками, що ця друга трошечки, ну, 5, ну 5 лошадок може 10. Це максимум. Ну. Це, я так розумію, там просто або більше бензину вприскується, і угли зажигання, ну, міняються.
Я не знаю, чесно. У мене є шнурок діагностичний з ноутбуком, якби це можна дивитися, але я не заміряв, не провіряв.
Ага. Я зрозумів. А що там замість тахометра, коли нема тахометра?
Зліва температура, справа пальне.
А, ага. Тобто це, виходить, і тахометр. А, це вся приборка, мабуть, із поляка.
Да.
А.
Просто перекинуто.
Ага. І все підходить без питань.
Да.
З третьої рушив.
Єдине, що у сенса, ті, що на Мікасах, іменно сенси прям, то може і Lanos 1.4, ну мемзовські, у них буває до ЕБУ треба прокидати провод.
Ага. Іменно сенсор, так? Угу.
А так у них є різниця корейська, польська, дивлячись, хто собі міняє, треба подивитися просто, яка вона позаду.
Угу.
І ставиться або та, або та з тахометром без проблем.
Я зрозумів.
Просто сняв, встикнув і все.
Так, 2000 оборотів, 50 км, 45 км в час, газ пол, третя. Та що, прикольно. Це третя. Сотку наберем. І 5000 оборотів. 5000 оборотів, 100 км в час, третя передача. Ні, нормально. Це в житті мій, мабуть, четвертий Ланос, на якому я їду взагалі, а за кермом я їду, це другий мій в житті Ланос. Тому що перший раз в дитинстві мене батя на якомусь возив, я не пам'ятаю, по-моєму, на поляку. То там, звісно, він був новий салон, а там взагалі там прям. Там і електростеклопідйомники були, і музика, і, по-моєму, навіть кожані сідушки були, я от не пам'ятаю. Я дуже малий був.
Кореєць, це значить був корейський.
Значить, кореєць, да, був.
І задня сідушка там більше за все була цільна. Не дві спинки, тут дві половинки.
А тут дві половинки.
Да.
Ага.
А у корейців вони, ну, кожа, кожзам, і вона більш комфортна, така з вигибами зроблена.
Угу.
Передні сідушки вони теж йдуть, такі як зараз у Лачетті, з регулюваннями там є теж під спину і під щось там під низу теж є.
Угу. Я зрозумів. Ні, а оце на рахунок температури, вона що, так от завжди? Даже в пробках?
В нормальному Ланосі вона взагалі до серединки.
Ага, до серединки.
Так.
Це вже невозможно.
Звичайний би Ланос уже кипів би це.
І так, щодо двигуна. Двигун на автомобілях Lanos, я вичитав в інтернеті, звичайно, тому що я не знав до сих пір, потужність двигуна 1,5 восьмиклапанного мотора 84-86 кінських сили. Це, звичайно, круто, але вони, як дивно, да, вони не ощущаються. Я знову забув українську мову, ганьба. Значить, чому таке виходить, чому таке відбувається? В Ланосі двигун це ж якби з Опеля, і все-таки є нотка іномаркості. От прямо нотка маленька є іномаркості. В ВАЗах 9.9, ну, дев'ятках там Самара і так далі, такого немає. Можливо, є в нових моделях, звичайно. І, можливо, є в шеснарях, ну, 16-клапаних моторах ВАЗа, там Пріора, можливо, і так далі. Але в восьмиклапах вазовських все-таки ну, от, по місту, да, от перша, друга, третя, і ви все-таки почуваєте, що у вас не іномарка. А от в Ланосі Це супер відчуття. Трошки більше комфорту, чим в Ладі. Трошки більше прийомистості мотора, чим в Ладі. Трошки більше потужності. І це все, це все, це все набігає, звичайно, Lanos набагато комфортніше і кращий автомобіль, чим ну, практично всі беушні автомобілі ВАЗ. Звичайно, ще класний дуже плюс в автомобілі Daewoo Lanos – це відсутність вия, страшного вия чи воя, я не знаю, як сказати вам, коробки передач. В ВАЗах все-таки цей вой є. В принципі, за 200 тисяч кілометрів автомобіль себе класно показав. І це плюс просто супер. Десь я чув, що навіть в таксі, коли Ланоси були в таксі, вони виходжували і по 300 тисяч кілометрів, і навіть більше, без глобальної капіталки мотора. В принципі, я таки чув про восьмиклапанні мотори ВАЗ 21099, що глобально там не лазили в мотор на пробігу 300 тисяч кілометрів. Але це дуже рідко. Звичайно, на ВАЗах, я так чув, 150 і вже кольця себе заїжджають. Звичайно, кожний мотор унікальний, як хто його обкатував, як хто його обслуговував, як хто яке масло заливав, яке іменно масло, тобто чи 5 на 40, чи 10 на 40, чи 5 на 30, тобто можна ж і, допустим, там і залити і мотюль на ВАЗ, але хто ж буде купляти за там космос ціну хороше масло у вас? Ну що, в кінці що хотілося б додати? Поставити лайк, якщо вам сподобалось відео, не поставте лайк, якщо вам поставте дизлайк, якщо вам не сподобалось відео. Оцініть автомобіль Daewoo Lanos. Я думаю, цей автомобіль заслуговує моєї уваги, так скажемо. І я вже от задумаюсь, можливо, колись куплю Lanos, не знаю. Звичайно, я ніколи в житті не катався і не володів Таврією. І бажано, звичайно, купити першу Таврію, покататись на ній, повідчувати цей двигун 1.5, чи який 1.5, 1.2. І потім, звичайно, купити сенсор. Можливо, да, хтось це відео подивиться і дасть мені на обзор тест-драйв ЗАЗ Сенс. Цікаво було просто покататися на тому двигуні, який там 1.2, розточений до 1.3. Так що підписуємося на канал, всім миру і до нових зустрічей. Пока.